Навіска є додаткові два циліндра по бокам на кожен рік. Є оцей основний, головний і є два додаткові. Баки тут йдуть пластикові. 792. Технічно в ідеальному стані. Резина вся нова стоїть. Росава. Лонжерони ціленькі, проміжутка ціла. По моторі питань нема. На стартері заводиться гарно. Моторчик не димить, не сапонить, тиск тримає. Є догружатель. Баки в ньому пластикові. Це є 2012 рік.
Кардани не розбиті. Передок працює. Розподільник винесений на вулицю. Тракторець турбінований. 89 коней має. Можлива доставка, можливий обмін. В продажі такий тракторець 1025 з валочним мостом, синхронною коробкою. Ззаді навіска потужна на 2 циліндра. Резина його вся рідна. Тракторець 2013 року. 3300 рідних мотогодин. Тракторець не розбирався, тільки сцеплення мінялось. А так, до коробки, до мотора, до моста ніхто нічого не лазив. Передній міст гарно стоїть, не розбитий. Мотор працює ідеально, диск тримає четверку. Пробували ним грати, тягу має гарну. Тракторець не димить, не сапонить, коробка міст не виє, передачі не вибивають, електрика все справна. Тракторець готовий до роботи. Чіпаєте плуга і в поле. Кого цікавить, телефонуйте, можлива доставка, можливий обмін на ваш тракторець з нашою або з вашою доплатою.